Вітаю! Сьогодні двадцять п'яте червня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. І я відзнімаю другу частину. Перша частина була, здається, дванадцятого червня. Ми збирали ягідки короткого світлового дня і нейтралів. Та я поставила заморожуватися цілими, цілими ягідками. Після заморозки пару днів я вийняла і так само поставила в холодильник на розморожування. Дуже добре, що вона зберіглася, що мене попередили, що в мене там ягода. А то б було б дуже смішно, коли б її просто скусили. Але вийшло так, що сьогодні вночі в нас не було світла, де і зараз його немає. Тому я терміново знімаю це відео. Як бачите, воно все пливе. Так, пройдемося, згадаємо собі по, по сортам. Згадаємо по сортам. Е, заморожувалась полуниця короткого світлового дня. Джолі, ось ці дві ягідки, Азія, Фелко, Вівальді е, і Галія Чіф, це пізнього. І Світхарт. Ось ці три ягідки Світхарт. Е, також я брала пару сортів нейтралів. Це ось ці три ягідки Крапо десять, Флоріда Б'юті, Ірма і Мурано. Ось так вони виглядають. Заморожувалась мінус вісімнадцять чи мінус двадцять і розморожувалася так само на тарілці, в, не рухаючи, в, просто в холодильнику. Ну, не знаю, як на мене, вигляд такий собі, скажем. Може, що велика, я б все-таки відмітила Світхарт. Ось так вона виглядає. Зараз з другого боку глянемо. Плоскенька. Вона просто, бачите, як, не знаю, як це показати. <laughs> Тут нормально, тут така. Е, можливо, якщо її заморожувати і потім класти е, в якісь кульочки, щоб вона була кругленька. Знову ж таки, як її розморозити, щоб вона була кругленька. Так, Флоріда Б'юті має гарний, досить гарний вигляд. Але так само, бачите, плоска, бо лежала е, на тарілці. Так, Джолі. Не знаю. Чесно кажучи, вигляд такий собі. Оце тільки Світхарт, Ірма.
Крапо десять. Ну, от Світхарт і Флоріда Б'юті. Може, за рахунок того, що ягідка такої форми. Тому що, ну, от, Вівальді, ну, я не знаю. Ну, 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 ну ніяке. Ну, в всякому разі, я не знаю, чи варто його розрізати, напевно, ні. Зараз спробую. Взяла ножик такий для помідорок. Ну, таке, як з варення. На смак, ну, мені не подобається. Так, спробую Фелко на смак після заморожування. Галія Чіф. Ну, скажімо так, я б його не їла. Краще вареньку зробити. Ну, Джулі. М-м. Ні. Крапо десять. Ну, смак ніякий. Флоріда Б'юті. У Флоріда Б'юті хоч щось приблизне. Але, <laughs> ну, порівняно з свіжою, ну, взагалі ніяка. Ну, спробую розрізати. Це в нас Мурано. Ну, дивіться, як на прикрасу, досить непогано, якщо зимою. А на смак? Ні. Заморожена ягода, явно це не моє. Ірма. Ось так виглядає Ірма. Чесно кажучи, навіть не хочу куштувати уже. І Світхарт. Розрізаю. Ось такий вигляд вона має.
Може, як в десерти кусочками. Зараз спробую останню. Чесно, я навіть в десерти кусочками не хочу. Ні. От добре. Дякую вам за запитання. Зрозуміло, що цілу ягоду я точно заморожувати не буду. Ось проекспериментувала, зрозуміло, що це просто викинутий час і полуниця. Як я заморожую? Я беру всю полуницю, яка в мене є, незалежно від сорту, ну той, що надлишок, знімаю ці всі зеленушки і міксером на великій швидкості перебиваю в таку пюрешечку. Якщо дуже солодкі сорти, ну, наприклад, літом там Profusion і так далі, я взагалі не додаю цукру. Якщо йдуть КСДшки, я трішки додаю цукру. І це все калапуцею. З калапуцею, міксером. І е, купую такі одноразові з зіповськими е, замочками кульочки. Наливаю туди невелику кількість, щоб е, коли я її кладу, був такий пакетик, е, як цеглинка. Це вже залежить від вашої сім'ї і скільки ви їсте. У мене десь іде там, є різні, я беру від пів літра до літра. І складую їх ось так цеглинками. Дуже мало місця займають. І коли потрібно, я розморожую цей пакетик. І хто вже там хоче сметану, хто хоче цукру, додає вже, ну, після того, як воно вже готове. Виходить такий класний десерт, який має і смак, і, і саме головне, що якщо попадають туди французькі сорти, він, він має запах, такий просто аромат, і таке враження, що ти їсиш навіть розбовтуємо не, не в кашу, а такі лишаються, ну, такі кусочки лишаються там в цій масі. І виходить такий як десерт з кусочками полуниці. Ось таким чином я кожен рік весь свій надлишок полуниці зберігаю цілу зиму. Дуже задоволена цим і надалі буду так робити. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Гарного, спокійного всім дня.